Розпакування з Instagram подаруночка від ЮНІСЕФ. Вони робили акцію, розіграш, і граєш з іскорками, з дітками дошколята, знімаєш відео, розміщуєш це в Instagram, робиш спеціальні хештеги, заповнюєш формулу і тобі присилають подаруночок. Що тут? Я не маю навіть уявлення, що воно може бути, бо для мене це теж сюрприз. Я хотіла подивитися, що ж там присилають. Але ще ніхто не виставляв. Мабуть, я одна із перших, хто отримає ці подарунки. О, бачите, от, да, то, що я й казала. Оці от іскорки. Видно, да? От, іскорки, які ми малювали з дитиною, я їх роздрукувала на комп'ютері, розрисувала, малювала. Значить, що тут? Зараз подивимося. Видиш, нумо гратися, платформа розвитку дошколят. Це якщо є дошколятки. У мене такий є один маленький. Бачите, ну, неймовірно, да? Смотри, що у нас тут? Крейда. 12 кольорів, така добра. Так, що тут? Наліпки, да? А, це татушки. Це не звичайні наліпки, так. Ага, це ми розмальовуємо і потім збираємо пазл. Ось такий від ЮНІСЕФ. Дуже добре, дякуємо. Так, а як зробиш ти? Так, геймерська методика виховання. Так, подивимось, що тут. Якісь картки, да? Тут, мабуть, якісь правила, ти читаєш і граєшся в цю ігру. Бачите, ось такий от. Не пам'ятаю, казала чи ні, це все безкоштовно. Першим 800 учасників все безкоштовно. І що тут? Ага, ну тут таке розмальовка. Ну ось, дуже гарний подаруночок. Дякую велике ЮНІСЕФ. Ми дуже задоволені будемо, да, гратися, наліпати. Ось. Все. Дякую всім за увагу. До побачення.